Очільник Кремля Володимир Путін вимагав від України перемир'я на 9 травня. Президент України Володимир Зеленський сказав, щоб росіяни не розрахували на прихильність України. А після першого туру президентських виборів в Румунії перемагає ультраправий кандидат Джордж Сіміон. Чи Румунія відвертається від України, чи процес євроінтеграції під загрозою? Про це будемо говорити з нашою гостею, народною депутаткою Євгенією Кравчук. На онлайн-зв'язку є наша гостя, пані Євгенія. Ага, я маю інформацію, що нашого гостя ще нема. Будемо, звісно, налаштувати це сполучення, а в той же час, як ти оцінюєш вибори в Румунії?
Цікаві результати. Насправді цікаво, як спрацювали цього разу соціальні мережі, чи був такий же вплив, як і під час перших спроб проголосувати, оскільки, як ти пам'ятаєш, суд скасував результати першого туру через зовнішнє втручання, через зафіксовані випадки дезінформації з боку Росії. І, відповідно, це рішення суду суспільство сприйняло негативно.
А на онлайн-зв'язку є наша гостя.
Добре, я зачекаю.
Пані Євгенію, вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день.
Візит президента України Володимира Зеленського до Чехії зараз обговорюють європейські, українські ЗМІ. Власне, вже є перші результати. Хочу запитати, наскільки ці результати позитивні для України. Багато говорили про великий військовий пакет. І друге, чи можемо ми говорити, що Чехія зміцнює свій такий статус геополітичного лідера в Європейському Союзі, власне, виступаючи з такою збройною ініціативою?
Ну, дуже важливо, що Чехія не лише бере на себе зобов'язання як країна, але й виконує такі певні організаторські функції, тому що в рамках ініціативи президента Чехії щодо постачання артилерійських снарядів, зрештою, Україна в критичний момент, в той період, коли в Конгрес Сполучених Штатів ніяк не міг проголосувати допомогу, ми цю допомогу отримали завдяки ініціативі Чехії. І загалом кількість цих артилерійських снарядів минулого року, цього року має досягнути 1,8 мільйона. Це, ну, доволі багато. І тут, звичайно, долучилось дуже багато країн, які фінансували купівлю і шукали снаряди на складах. Тому тут таке певне навіть регіональне лідерство Чехія показує. Ну і, безумовно, важлива новина про створення цієї, не знаю, як льотної академії, чи як правильно назвати, тобто співпраці по подальшій підготовці льотчиків F-16, ну і загалом так сучасних jets, сучасних винищувачів, бо Україна взяла курс на повну перебудову своєї армії за стандартами НАТО. І, ну, Чехія якраз тут долучається теж до цієї коаліції авіаційної. Ну і, безумовно, важлива гуманітарна підтримка. Перша леді бере участь в поїздці і буде обговорюватися питання реабілітації, медичної реабілітації і допомоги ветеранам та військовим.
Пані Євгенію, хочу запитати вас за умову, договір про надра. 8 травня в Верховній Раді має бути голосування саме за тим договором, але деякі експерти кажуть, що поки що нема повного тексту і депутати не можуть з ним запізнатися детально. Чи той текст угоди є вже у вас, може ви з ним запізналися, і чи реально депутати встигнуть розглянути той текст щодо голосування в Верховній Раді?
З вашого дозволу, я не буду підтверджувати дату, але це дійсно відбудеться цього тижня. Ми просто не анонсуємо засідання з питань міркувань безпеки. І я переконана, до речі, що точно Росія захоче зірвати ратифікацію, бо їм не потрібно партнерство між Сполученими Штатами і Україною. Вони навпаки хочуть розсварити Україну з усіма партнерами, щоб Україна залишилась наодинці з російською агресією. З приводу різних текстів. Є основний текст, його і буде ратифіковувати Українська Верховна Рада, парламент. Він опублікований офіційно в українському і англійському варіанті на сайті уряду, бо уряд підписував цю угоду. І ця угода дійсно відповідає інтересам України, це дійсно партнерство, бо мова йде не про якісь борги, про які трохи говорили в пресі, не про те, що Україна там щось повинна виплатити або передати своє надра комусь. Ні. Це інвестиції, це партнерство, це фактично частина ширшої такої картини безпекових гарантій, тому що можна отримати прибутки через 10 років після видобутку там різних рідкоземельних металів, і лише якщо Україна буде незалежною, суверенною країною, де можна вести бізнес, де там працює право і так далі. І зрозуміло, що Росія не зацікавлена в такому. З приводу додаткових угод, вони технічні, над ними працює уряд, і вони просто деталізують уже питання інвестиційного фонду. Але основні параметри закладені в угоді, яка і буде виставлена на ратифікацію. Також уряд зареєстрував уже зміни до бюджетного кодексу, які необхідні для того, щоб можна було реалізувати там створення інвестиційного фонду. Я не виключаю, що це будуть зміни в подальшому і до інших законів, але на цьому тижні буде стояти лише одне питання – це ратифікація угоди. І будемо, звичайно, спостерігати за різними спробами зірвати цю ратифікацію, в тому числі ці спроби будуть надходити із Москви, з Російської Федерації. Не виключаю, що російський ПСО буде маніпулювати українською суспільною думкою, щоб цього не допустити.
А чи лише буде маніпулювати суспільною думкою, чи може Росія, Кремль буде теж хотіти впливати на процес становлення права в Україні, може через деяких депутатів, наприклад?
Ну, складно передбачити, бо в нас немає насправді вже таких російських партій, є окремі депутати, які були в проросійських партіях. Я сподіваюся, що це не буде також використано як політична маніпуляція для того, щоб просто покритикувати президента Зеленського чи покритикувати владу, бо в нас все-таки, знаєте, навіть під час воєнного стану цей політичний процес, він не припиняється і доволі буває емоційно. Але я переконана, що буде достатня кількість голосів, і особливо, знаєте, дивно читати тих самих там дописи тих депутатів, що їм там щось незрозуміло, чи не треба це зараз робити, цю угоду з американцями укладати. А ті ж самі депутати ще місяць тому критикували президента Зеленського, що він якось не так встановлює контакти і партнерство із Сполученими Штатами. То тут я спостерігаю таке, знаєте, роздвоєння особистості.
Політичний процес триває, як ви кажете, і президент Володимир Зеленський закликав Сполучені Штати скасувати візи тим депутатам, які не підтримають цю угоду. Наскільки ви вважаєте, це є демократичним такий заклик, і що сама держава Україна планує, можливо, якісь теж заходи проти депутатів, які не проголосують за угоду?
Ну, я думаю, що це швидше для того, щоб акцентувати важливість ратифікації, швидкої ратифікації цієї умови, тому що в цьому процесі вибудування партнерства із Сполученими Штатами важлива також довіра. І, ну, очевидно, можуть виникати питання у американських партнерів, якщо процес буде затягнутий штучно. Бо і Наша фракція більшості і уряд, і президент Зеленський, вони виступають, звичайно ж, за швидкий процес. Звичайно, з дотриманням усіх правил і процедури. Для цього ми витримаємо там мінімальні терміни, які потрібні для такого ад-хок розгляду в парламенті. І, до речі, голова уряду буде зустрічатися не лише з нашою фракцією, але й з абсолютно усіма фракціями, групами, для того, щоб дати відповідь на питання, які хвилюють депутатів. Тому цей процес, він супроводжується і додатковим поясненням. І ми ще чекаємо повернення групи переговірників, які, власне, працюють над цими двома технічними угодами. Я думаю, що до часу ратифікації ми будемо мати більше деталей. З приводу демократично, недемократично, ну зато всі про це почали говорити і звернули увагу, і потім, я думаю, будуть звіряти, хто голосував, хто ні, хто хоче дійсно, щоб американці і Сполучені Штати продовжували підтримку України, продовжували передачу воєнної зброї, доступу до intelligence, це розвідданих, і загалом, щоб, скажімо так, ми були на одному боці, бо зверніть увагу, Путін, він же ж як чекіст такий старий, він же ж дуже маніпулював, намагався маніпулювати і якось привернути увагу американців якимись міфічними бізнесовими пропозиціями, і що можна буде працювати, щоб бізнесу, і теж угоду про метали можна підписати з Росією. Все лиш би замилити очі фактично, і щоб санкції зняли з Російської Федерації.
А як мова про Владимира Путіна і його спокуси щодо західних лідерів, то залишаємося в Кремлі. І я хочу вас запитати, чи точно легітимною ціллю є парад в Москві і лідери, які приїдуть на цей парад, чи теж Побєдобєсія, мають переживати за свою безпеку?
Ну, я не готова робити якісь заяви від імені воєнного керівництва, але Україна, на територію якої напали, має право реалізовувати свої дії на території країни-агресора для того, щоб зменшити чи удари, чи зменшити потенціал воєнний. Але Україна, зверніть увагу, всі ці роки таргетувала винятково або заводи, або воєнні, або військові цілі. І ми притримуємося усіх норм міжнародного права. Але ті лідери світові, які хочуть все-таки приїхати на це побєдобєсіє і зробити картинку для Путіна, який фактично представляє собою сучасний нацизм, так, рашизм, це є нацизм <laughs> фактично зараз, цього століття 21-го, вони просто мають розуміти, що вони приїхали Не просто в країну, яка дотримується там всіх умов і права, а в країну-агресор, яка щоденно відправляє літаки, бомби для того, щоб вбивати українців.
Журналістка Вікторія Рощина, чиє тіло повернули Україні, воно було страшенно понівечене. Ми знаємо і читали про це багато. І насправді, чи є, як ви вважаєте, якийсь механізм для того, щоб притягнути до відповідальності тих, хто винен за такі злочини, і чи можемо ми їх покарати?
Безумовно, це воєнний злочин, безумовно, Вікторію Рощину вбили в тюрмі, і саме її затримання, воно незаконне, її фактично відправили у в'язницю за те, що вона робила свою роботу. Так, вона висвітлювала воєнні злочини на тимчасово окупованих територіях. Я в Парламентській асамблеї Ради Європи зараз працюю над резолюцією ПАРЄ, якраз що стосується українських журналістів, які перебувають в полоні. Зараз у нас щонайменше 30 журналістів цивільних, які просто десь в підвалах теж закриті і в порушення всіх можливих угод женевських і так далі. І питання якраз оцього не просто затримань, а тортур. І цієї історії про Таганрозьку в'язницю я буду висвітлювати в спеціальних слуханнях ПАРЄ, які відбудуться на початку червня в Норвегії. І, безумовно, є міжнародне право, безумовно, треба в нього вірити, і є Міжнародний кримінальний суд, і є розслідування всіх цих злочинів українськими правоохоронними органами, і прокуратура працює над кейсом Рощиної також, але дуже важливо все-таки вийти загалом і на створення трибуналу за злочин агресії, тому що злочин агресії під МКС не підпадає, а він і став матір'ю всіх злочинів, бо коли одна країна вирішує вторгнутися в іншу, це і є злочин агресії, це фактично аналог Нюрнберзького трибуналу. Так от, в найближчі місяці ми очікуємо вже практичні кроки по його створенню. Це під егідою Ради Європи також. Це буде угода між Радою Європи і Україною, але до цього трибуналу можуть долучитися не лише країни-члени Ради Європи, як 46, але й інші країни, зокрема, які входять до Великої Сімки.
Дякуємо, пані Євгенія, за розмову. Нагадаю, у нас в гостях була Євгенія Кравчук, народна депутатка України, член фракції «Слуга народу».
Дякую вам.